триста бронежилетів, двісті буржуйок, сто портативних зарядних станцій, сто продуктових наборів та іншу допомогу привезли дев'ятого листопада на Донеччину представники благодійного фонду «До мрії». Вони разом з виконуючим обов'язки голови Донецької О В А Ігорем Морозом вручили їх комунальним підприємствам області.
Бронежилети та зарядні станції будуть розподілені між комунальними підприємствами області для того, щоб люди могли ефективно та безпечно виконувати свої задачі з ліквідації наслідків обстрілів та підтримки життєдіяльності області. Ця зима буде важкою, але завдяки підтримці наших партнерів ми зможемо впоратись з викликами, зауважив виконуючий обов'язки голови Донецької О Д А.
Також представники фонду передадуть для підрозділів, які виконують завдання на території Донецької області, партію дронів «Камікадзе». Це дозволить ефективно знищувати техніку ворога та зберегти життя наших захисників.